Вітаю, мої маленькі друзі! З вами знову онлайн-садочок Дошколярик. Якось ми спитали у весни, ти чому приходиш, поясни? І весна сказала прямо, поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати. Поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. Чому так багато довкола тепла? Це мамине свято весна принесла. Запитало сонечко у малого Юрчика. А чому це маму називають сонечком ясним? Сонечко – це я. Так, вірно. А наша мама зігріває теплом, як сонечко, ласкава, як твої промінчики. Матусина усмішка сяє, як ти, сонечко. Незабаром свято мами. Мама, мамочко, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонечко в небі світла. Малята, назвемо нашу маму лагідно. Мамочка, матуся, мамуся, ненька, матінка. Зробимо звуковий аналіз слів мама і ненька. Мама М. Приголосний твердий А. Голосний. М. Приголосний твердий А. Голосний. Мама. Наголос припадає на перший склад. Ненька Н. Приголосний твердий. Е. Голосний. Н. М'який приголосний. К. Твердий приголосний. А. Голосний. Наголос на першому складі. Ти в мене найрозумніший. Я пишаюся тобою. Дякую, мамо.
За допомогою таблиці розповімо про маму. Як звати маму? Яке в неї волосся? Які очі у мами? Ким працює мама? Чим полюбляє займатися? Що мама любить готувати? Яка твоя мама? А тепер послухайте про мою маму. Її звати Наталка. В неї світле волосся, блакитні очі. Вона працює в магазині продавцем. Любить займатися йогою. Мама дуже смачно готує вареники. Моя мама найрідніша в світі. Зустрічайте! Ось моя мама Наталка. Я люблю тебе, матусю. Друзі, зупиніть відео та складіть розповідь про свою маму. Діти, пропоную сказати гарні слова про наших мам. Ці слова відповідають на запитання «Яка?» Та починаються зі знайомих вам літер. Звук М. Яка мама? М. Мила. Наша мама мила. В. Яка наша мама? В. Весела. Наша мама весела. Т. Яка наша мама? Т. Турботлива. Л. Яка наша мама? Поміркуйте. Ласкава наша мама. С. Яка наша мама? Сильна, спортивна. П. Яка наша мама? П. Працьовита. Супер мама. А тепер запрошую усіх на святкову руханку.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок яскравий мамі намалюю, пісеньку веселу їй подарую. Скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Молодці, гарно рухалися. Діти, а ви приготували вже подарунки своїм матусям? Пропоную почитати склади та визначити, які подарунки можна вибрати. І почнемо ми з квітів. Лілія, бузок, нарцис. Бу, на, лі. Подумаємо, як з'єднаємо перші склади. Бузок, лілія, нарцис. А тепер солодощі. Тістечко, банан, морозиво. Мо, ба, ті. Морозиво. Банан. Тістечко. Сукня, помада, шампунь. Читаємо. По, ша, су. Як з'єднаємо? Помада, сукня, шампунь. А тепер почитаємо. Ма, ма, мама.
У мами що? Букет. У мами букет. На ма мо подарунок. На, мамо, подарунок. І справді, мама, як я, сонечко ясне. Пам'ятайте, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас в усьому світі найдорожчі наші мами. Вітаю зі святом, матінко! Любі матусі, зі святом вас! Малята, до наступної зустрічі!